А студенти волинських навчальних закладів взяли участь у традиційній ході, присвяченій Міжнародному дню боротьби зі СНІДом. Щороку її організовує обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
Сьогодні СНІД – це не вирок, а хвороба, яка підліковується, з якою можна повноцінно жити. Головною проблемою ВІЛ-інфікованих залишається суспільна ізоляція. Близько півтисячі студентів різних навчальних закладів Волині пройшли від Луцького базового медичного коледжу до головного корпусу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Там кожен долучився до створення всесвітнього знака боротьби зі СНІДом.
Ми, медики, маємо дбати про те, щоб СНІД, ну, менше був в Україні. От, це наш обов'язок, так сказати. Ми всі тут зібралися, щоб е, доказати людству, що СНІД є між нами, і щоб не дискримінувати людей, які хворі на СНІД, а щоб ми разом були з ними і їх не боялися.
Мета акції – інформувати населення про те, що ВІЛ-позитивні люди не становлять небезпеки для суспільства. Донедавна головною причиною захворювань була наркоманія. Тепер більше шістдесяти відсотків людей заражаються через легковажність у статевих стосунках.
ВІЛ-інфіковані люди не є якимось небезпечним чинником, показати, що ми є толерантною нацією, що ми підтримуємо їх завжди. І оскільки ми знаємо, що ВІЛ не передається якимось побутовим шляхом, ні через потискання рук, ні там користуванням спільним посудом. От ми хочемо цим показати, що, ну, ми підтримуємо цих людей.
Епідемія СНІДу триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На Волині немає такого району, де б не були зареєстровані хворі. Учасники ходи закликали не ізолювати людей, які стали ВІЛ-інфікованими.
Щоб не було таких проблем. Ну і щоб інші застерігались постійно, щоб, ну, бо це страшно.
Ми тим людям дуже вдячні, що підтримали, ну, таку ту акцію, да?
Да.
Дану таку акцію.
СНІД не передається. Просто. Ну, повітряним шляхом. І ці люди є не небезпечними для нас.
Їх не треба боятися, просто потрібно спілкуватися, допомагати їм цій хворобі запобігти.
В області зареєстровано майже чотири тисячі осіб із позитивним ВІЛ-статусом. Найбільше хворих у Нововолинську, Володимирі-Волинському, Ковелі та Луцьку. Біля головного корпусу університету священники закликали вести християнський спосіб життя. Учасники акцій виклали із запалених лампадок стрічку «Всесвітній знак боротьби зі СНІДом».